До речі, я ж записувала відео про те, що надсилала лист міністру соцполітики, да, запитати, де ж ця допомога для ВПО. Звичайно ж, міністр соцполітики не царське це діло, він не відповідає на такі запити. Зам, не пам'ятаю, чесно, хто вже там, якась Тетяна відповіла мені. Відповіла, значить, відповідь у них проштампована, бо я вже бачила в Фейсбуці, чоловік так само один в один текст публікував у Фейсбуці, да, на запит про допомогу ВПО. Той самий текст і мені прийшов. Я, скажімо чесно, не розраховувала на щось особливе. Мені просто було цікаво. Знаєте, мене просто веселить оце ставлення влади до нас як до ідіотів. Вони вважають, що вони... Ось я дивлюсь, коли заходжу в державні органи, особливо, да, мені здається, що вони вважають, що вони занадто розумні. Ну ось, прямо дивляться на тебе і думають, що ти тупий і взагалі нічого не розумієш. А як присилають відповіді, ну це таке, знаєте, ну ось просто, простіше було, мабуть, написати «іди на три веселих букви», да? Значить, прислали відповідь про ці 2000 ВПО, да, які платять, ну, на дорослого, що потрібно йти туди-туди, такі-то, такі-то документи подавати. Тоді можуть дати гроші на вугілля, на тверде паливо. Значить, допомога на тверде паливо. Тоді допомога на оренду житла. Вони такі розумні. Ви ж самі маєте по 20 квартир, і ви ж самі, шановні панове депутати, прокурори, судді і всі інші, ви ж самі здаєте в оренду неофіційно. Неофіційно ви здаєте в оренду, а нам пропонуєте, щоб ми офіційно орендували, і тоді ви нам якісь копійочки з того, що ми там будемо платити за оренду, будете повертати. Ви ж не оплачуєте оренду житла, ви повертаєте з оплаченого. Також написали, значить, що ще? Субсидії, якісь там субсидії на комунальні послуги, ну то взагалі там сміх, ну просто сміх, да? Бо субсидія, це що вони там, скільки вони дають? Гривень 60 чи 50, чи 100, ну скільки вони тої субсидії? Бо я пам'ятаю ще до війни там щось бабуся моя оформлювала субсидію, ну для мене це те саме, як у ці бонуси в Єві, да? Що ти ходиш, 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 ходиш ту Єву роками, а в тебе там бонусів на картці назбиралося за 5 років 20 гривень. Оце так само субсидія від держави. Оце і вся допомога. І оце він, оцей пан міністр соцполітики, він мав на увазі, що оце все разом, якщо порахувати, то може бути 10 тисяч.
От дивіться, знову ж така тема. Значить, бабуся, моїй бабусі 4 числа цього місяця виповнилося 90 років. Вона живе у селі на окупованій території. І вона отримувала пенсію до війни на Укрпошту. В неї не було картки, село, бабуся старенька, їй та картка взагалі ні до чого була. І ось зараз вона, звичайно ж, не отримує ту пенсію. І коли я запитала, дзвонила на гарячу лінію пенсійного фонду, мені сказали, ні, вона не має права отримувати пенсію. Вона живе там, вона, якщо отримує від окупантів пенсію, то вона не має права на українську пенсію. А тепер мені хотілося б знову ж таки підняти це питання. Скажіть, будь ласка, це моя бабуся винна, що окупували її село? Це, мабуть, вона роками крала гроші і не забезпечувала армію, і не поставила там, не замінувала кордони. Да? Це моя бабуся, мабуть, винна, і вона хотіла жити в окупації. Що пропонує на сьогодні держава ВПО? Ось вивести мою бабусю, я беру свою ось історію, просто свою історію. Що може запропонувати держава? Окрім того, що вона поверне їй оту пенсію, ну ще добитися потрібно для того, щоб ще повернути оту пенсію, які роки вона не отримувала. Всю не повертають, тільки за останні 3 роки. Значить, куди має приїхати отака, наприклад, бабуся? Як вона має, за які шиши орендувати? Можливо, держава піклується про стареньких людей і надає житло? Чи, можливо, надає якусь соціальну допомогу? Чи оті позорні 2000, які один раз, ось ти приїхала з однією сумкою, і в тебе ні посуду, нічого з собою нема. Що ти можеш купити за оці в місяць на проживання, як вони називають, за ці 2000? Нічого ти не можеш, на 2 борща ти можеш скупитися. Все. Коли люди виїжджають за кордон, інші, чужі країни надають житло тимчасове, а потім надають квартири, да, надають інше житло. Спочатку ти живеш в якомусь там таборі, да, для переселенців. Тобі допомагають вивчити мову, тобі допомагають облаштуватися, тобі платять якусь соціальну допомогу. А в нашій країні люди не потрібні. Можливо, дійсно, це в нас і є геноцид. Можливо, ця війна була спеціально затіяна для того, щоб просто вибити всіх українців, і наша влада так само в долі в цій війні для того, щоб нас тут не було. Бо, дивлячись на те, що роблять держоргани, складається саме таке враження. І ось ця тема ВПО мені дуже подобається. Ось просто, якщо так поміркувати. Дивіться, сім'я з дітьми.
Виїхати і взяти, орендувати житло, бо ж ти виїжджаєш, я ось просто беру на такому, як наш власний приклад, двоє дітей, сім'я. Виїхати орендувати житло в місті Одесі, до прикладу, це потрібно заплатити перший місяць, останній місяць, плюс ріелтору. Тобто за 3 місяці, рахуйте, потрібно заплатити. Найменше, якщо брати, що ось ми не просто сім'я з дітьми, а в нас ще й тваринки, яких ми не кинули в Херсоні, ми перевезли з собою, то нам потрібно орендувати, у мене тваринки жили в дворі, бо ми жили в приватному секторі. Тобто мені потрібно орендувати приватний сектор. Приватний сектор від 10 тисяч. Ну, беремо нехай 10, да? 10 плюс 10, це за 2 місяці. Це в кращому випадку, якщо знайти за 10. Плюс ріелтору, да? Ну ось мінімум 30 тисяч це потрібно отдати зразу. Плюс, поки ти влаштуєшся на роботу, в тебе також мають бути якісь кошти. Да? І ось скільки потрібно сім'ї з 4 чоловік для того, щоб прожити місяць. Скільки потрібно? Ну, також я вам скажу, тисяч, мабуть, ну, як мінімум, тисяч, ну, таке взяти мінімум-мінімум саме, це тисяч 5, а то й більше, тому що якщо враховувати проїзд на роботу дітям, то в 5 тисяч в тиждень ти не вмістишся. Да? Ну, тисяч 30 на місяць потрібно. Ось іще 60 тисяч. Плюс, якщо ти виїжджаєш, тобі потрібно на дорогу виїхати звідти, звідки ти виїжджаєш. Да? Ну, це тисяч 100 має бути в тебе, як мінімум, заощаджень. Чи багато є таких людей, які живуть у прифронтових зонах, які живуть в селах, да? Щоб у них були такі заощадження, щоб вони виїхали і ось так влаштувалися? Бо ти приїжджаєш сюди в повний нуль. Ми виїхали з сім'єю з однією сумкою. Ну, враховуючи те, що ми думали, що ми повернемося додому. З однією сумкою нічого абсолютно не взяли. Да? У нас там були постільна білизна, да, рушники і піжамки дітям, ну і там костюми спортивні. На нас були все, все. Більше нічого з дому не брали. Пізніше потім вже якось там ще нам пересилали у посилках новою поштою дещо, да, там якісь пару ковдр, таке. І це все з нуля. І так більшість людей, да? І держава, те, що вони гвалтують, що вони допомагають, нічого вони не допомагають. Абсолютно нічого.